Аби подарувати малечі, котра потребує особливої уваги, частинку свята, представники обласного благодійного фонду «Ми поруч» завітали до Волочиського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Захопили із собою гостинці, котрі і подарували дітлахам. На приїзд благодійників маленькі подоляни чекали з величезним ентузіазмом. Навіть подаруночок підготували – велике пасхальне яйце, яке виготовляли усі колективно, не покладаючи рук.
В народі називається крупинка, тобто кожна деталька безпосередньо за допомогою дотику руки складається. Дітки робили своїми ручками, з допомогою, звичайно, дорослих, бо в них кожного свій рівень розвитку, одні можуть більше, інші менше, але всі долучалися.
Не забули благодійники і про стареньких. Команда добрих справ вирушила до Лонківського та Кушнирівського будинків-інтернатів для людей похилого віку та інвалідів. Зустрічали її із щирими посмішками, адже саме Великдень – свято радості, а тому посміхатися повинна кожна людина, незалежно від стану її здоров'я. Активісти подарували усім смачненьку пасху і церковний календар. Цим ж нагадали, що вони завжди поруч.
Це люди, які обділені долею і не мають близьких, які можуть ними піклуватися. Тому для них кожен стороння увага дуже важлива. І сьогодні, так як кожен рік Сергій Лабазюк нам привозить пасочки, вручає їм, і вони його не вдячні йому і ніколи не забувають.
Доброчинці і надалі планують відвідати будинки-інтернати області. Адже перетворити доброчинність на щоденну працю та піклуватися про тих, хто цього особливо потребує – найголовніший пріоритет фонду.
Їздимо, допомагаємо знедоленим діткам, які хворі на ДЦП. Це люди хворі, які потребують дбайливої уваги. За ними доглядають хороші люди, але вони чекають, щоб до них бодай хтось просто приїхав.